Добрий вечір всім. Як ви пам'ятаєте, тиждень тому ми з вами набадяжили ацетат заліза. Хто що тільки додався до нашої, скажімо, спільноти. Нагадаю, це звичайний оцет столовий, в якому розчинена сталева вовна. Можна розчинити стружку, гвозді, будь-що. Ну, у сталевої вовни дуже велика площа контакту із розчином, вона швидше перетворюється, розчиняється, перетворюється на ацетат заліза. Сталеву вовну використовують як абразив при шліфуванні. Є вона там від 1 до 4 нулів в неї абразивність. Кому жалко грошей, щоб її купити, можна взяти магніт і насобирати опилок біля наждака від інструменту, коли затачуєте. Бросайте це в бутилку із уксусом, і там через кілька тижнів у вас теж робиться ацетат заліза. Ацетат заліза для чого він нужен? Він перетворює, наприклад, дуб, звичайний може перетворити на, придати йому вигляд мореного дуба. Тобто дубу, який там десь під 1000 років. Дуб у вас був світлий, а з ацетатом заліза він буде темний, темно-коричневий, або з темно-синім таким отливом. Так, що ми зараз з вами зробимо? Це у нас та банка із оцтом і сталевою ватою. Я взяв нову банку. Беремо, не жлобимося, ніколи не жлобимося на інструменти і на розхідники. Беремо звичайну воронку, ну, сіточку для краски. В будь-якому автомагазині там коштує гривні 5. Жіночі чулки не треба використовувати, бо це вже остання стадія жлобства. Зараз ми її просідемо. Тут ще трохи залишилось. Може, ще раз зальємо. Так, трохи тут осаду. Ну, тут таке. Це у нас получився ацетат заліза. Один к одному з оцтом сталева вовна. І настаювали ми його тиждень.
Ебонізувати ми сьогодні будемо грушу. Груша це звичайна, я не знаю, яка це була, лімонка чи там ще якісь. Це груша з зеленого дерева. Я зробив такі три тубуса, їх використовують або для сухоцвітів, або просто як декор в домі. Ну, вона така трошки невзрачна. Це я десь місяця півтора назад їх зробив. Вони вже висохли, деформувалися, десь там були мікротріщини на серцевинах. Багатьом нравляться такі вироби. Тобто люди восприймають дерево таким, як воно є. А не так: о, тріщинка, все, це тріщина долі. Тріщина долі — це дружина, це не тріщина на дерева. Ебонізувати будемо грушу. В дописі на моїм каналі є викраски, скажімо, ацетата заліза. Я зібрав тут по майстерні 12 порід різних дерев і показав вам, як воно реагує з цим розчином. По-різному, тобто дуб такий чорний з коричневим отливом, акація теж от саме краще реагують ті, у яких найбільше танінів в деревині. Як буде ця груша реагувати, я не знаю. Зараз ми подивимося. На жаль, пензлика довго я не купив, так що зараз буде казка, лисиця і журавель. Майстер я натопив добре майстерні, тож, думаю, воно буде просихати швиденько. Так, зараз я, мабуть, переналаштую камеру, щоб вам було видно. От приблизно так. Я буду починати з середини оттуда. Після того, як ви зробите цю ебонізацію, ну, краще дати просохнути йому, якщо це зимовий період. Ну, хай з добу простой, може, з півдоби. Якщо тепла майстерня, може і кілька годин і висохнуть все. І далі можна наносити вже масло. Літом взагалі воно сохне на табак все дуже швидко. Ви бачите, да, що утворюється всередині? Уже пішла реакція. Одні ділянки хорошо ебонізуються, другі трошки гірше. Що у нас вийде, я не знаю. Угу.
Ободок. Якщо недостатньо буде темний, скажімо, дуб, можете зробити два шари. Ну, більше двох обично я не роблю, це достатньо. Тоді він більш насичений, більш такий темний робиться. Наче йому тисячі років. Що цікаво, той ацетат заліза, який продає Борма під назвою Holz Antics 2010, він забарвлює, я провіряв на всіх породах, які там у мене є, він забарвлює тільки дуб і акацію. Зрештою, він майже не реагує. І дуб він зафарбовує чорний колір із синім отливом. Цей ацетат заліза, який я роблю, зафарбовує дуб в чорний колір з коричневим отливом. Мені більш таки подобається, тому я роблю його сам і нічого більше не купую. Багато майстрів, подивіться, наберіть ацетат заліза Ebonization Wood. Побачите, скільки їх там роблять этот розчин. Для людини він безпечний, не бійтесь, ви не отруїтесь після того, що ви вже вживали за все життя. О, тут уже ось видно. Це ще сира половинка. Ця половинка вже висохша, бо тут буржуйка, тут дуже жарко. І вона вже ось така коричнева. Так, а що ми зробимо? Ми нанесемо його, а завтра я нанесу масло. І ми побачимо, як вони будуть виглядати під масло. Ну, такий колір цікавий. Темно-коричневий. Приступаємо до другої. Так, поки я наносю, я буду робити дві справи сразу. Тобто я наносю ацетат заліза і ебонізую, і я вам ще раз розкажу про масло, про яке я забув розповісти, коли розказував про масла. А саме про вазелинове масло, яке продають теж різні виробники по стоїмості Джек Деніелса. Дехто більш розумний купує це масло в аптеці. Наквецює його на свої вироби, кажу, блін, воно ж дешеве і класно виглядає. Справа в тому, що виглядати воно може виглядає. Масло це ж не висихаюче, масло зроблено це із нафти.
Воно в дереві просто стається сирим, воно не висохне ніколи там. Смисла його наносить я взагалі не бачу. Тобто воно не водозахисне, не водовідштовхуюче. Так. Змінило колір дерева на мокрий і все. Тож користуйтесь перевіреними маслами різним оздобленням, такими як тунгове, лляне, горіхове. Горіхове не те, що давлять тут кулінари у нас, а горіхове для дерева. У нас його не продають. Продають і в Америці, роблять там декілька виробників. Подивіться, як уже зафарбувався перший тубус. Так, груша була невзрачна, хоча декому може нравитися і світле таке дерево. От. А ми зробимо його в такому демонічному образі. Як робити такі тубуси, я вам потім покажу. Вони зроблені cross-grain, тобто поперек волокон. Точно такий бланк, як і для мисок, і для тарілок. Одного нічого немає тут. Діаметр, товщина стінок, тут діаметр десь всередині 50, по наружі 58 чи щось таке там. Товщина стінок 4 мм. Так, другий тубус готовий. Беремо третій, найскладніший. Перед нанесенням ебонізуючого цього раствора обов'язково все треба видувати, всю пилюку компресором. Інакше воно не зафарбується, масло толком туди не попаде в пори. І буде у вас не виріб, а як ото в дурних людей.
Ця груша спочатку реакції йде темно-сірий колір, потім робиться коричневий. Інша в мене груша була дика із лісу, це культурна, із лісу була дика, то та якийсь такий мутний, мутний коричневий фарбувалась. Там на викрасках видно. Важко доставати такими кісточками. Все. Так, тепер зовні. Так, як я й казав, ми залишимо на добу, а завтра нанесемо масло. Воно тут ебонізується просто на очах. Можна не кісточкою, можна звичайною ганчіркою дірвати хебешну ткань і нею наносить. Ну, я вже як вимазався, то буду до кінця з ним. За всі перепади не переживайте, вони всі потім прореагують і будуть однотонне все. Тут пропустив. Я її залишу зараз десь на годинку, воно підсохне. Якщо треба буде, можливо, ще нанесу шар, я вам тоді скажу. А якщо буде все ок, то по тональності, то так і залишу. Так, ну ця вже майже висохша.
Так. Як робити ацетат заліза і користуватися, ви вже знаєте. Тобто, звичайний оцет, сталева вовна або ж опилки з-під наждака. Річард Рафан так і робить. Він собирає магнітом, бросає в бутилку з уксусом. Ну, він багато точить посуду, предметів всяких і гострить інструменти, в нього опилок багато цих. Я свої ніколи не собирав, мені нема коли. У мене сталевої вовни багато, роздаю знайомим, якщо залишки є. Вони роблять самі ацетат заліза, самі ебонізують все. Так, на сьогодні у мене все. Завтра ми побачимо, що у нас вийшло під маслом уже. Всім пока!